Ну, згоден, так. Слухайте, ну, давайте так, що хто таке вважає, я походження етнічне взагалі в сучасному світі не має жодного відношення. Як, я можу бути грузином, якщо я вважаю себе українцем, то я українець, а не грузин, так? У мене, я про це часто кажу, не знаю, чи когось це цікавить, але так, щоб... У мене української крові дуже мало з точки. У мене е, більше всього польської, російської, фінської і месхетинської крові. І тому української значно менше, так сталося, так би мовити. Але я вважаю себе українцем. Та біда з тим. А, Олексій, Олексій, я жду тут анекдот неполіткоректний. Я, чесно, я не пам'ятаю, про який анекдот, тому я стільки анекдотів знаю, і стільки, так би мовити, їх разів озвучував. Про пацифіста. А, да ні, ну це старий анекдот. Ну як я можу на Ютубі, ну ні, не треба мене провокувати. Я, ну, а, ну це старий радянський анекдот про те, що, що збирають цих призовників, ставлять на плацу і, е, і, ну, і кажуть, що, що типу, устав там приймати і так далі. І один каже, що він не буде служити, бо він пацифіст. Ну, це короткий варіант. І полковник йому відповідає, хоч ти і не П сти, то служ... але служити все одно будеш. От такий анекдот. Він... Я не можу розповісти так, щоб це було смішніше, тому що, ну, він дійсно не політкоректний. І мене вже за, за матюки в, в Твіттері викинули з Твіттеру. Я вже набридло мені це все. Максиме, ну то таке, як акцентував Максиме, я... Ну добре, мабуть, це не до мене. Гаразд, крута суміш. Ладно, проїхали. Дякую. А мама любить Віктор Пулін. Мама любить швидкість, татко любить Іспанію. Що любить Олександр Дубинський? Гроші. Гроші він любить. Господи. Що за питання таке дивне? Любить гроші. От і все. Ну, як багато хто. Просто його безпринципність, вона настільки, настільки вже вражаюча, що просто... Та й бачимо, що от ми живемо в такому світі, колись мені розказав би, що людина, на яку Сполучені Штати наклали санкції, людина, яка вважається ворогом України під час війни, е, нормально собі функціонує, нормально існує, все в нього чудово і, в принципі, він прекрасно, так мовити, в самопочутті знаходиться. Все, сподіваюся, я на питання щодо Дубінського, якого терпіти не можу, я відповів. Якщо є питання, давайте задавайте, бо якщо не буде протягом десяти секунд питання, то я вже тоді буду відключатися. В принципі, мені сподобався в цей е, е, як це називається, господи, цей досвід, е, наживо відповідати на запитання. Е, формат, да, дякую. <laughs> Дякую, Олексію, за цей, да, мені сподобався цей формат в Ютубі. Е, Видно, о- зразу видно публіку, е, різницю між Тіктоком і Ютубом. Не хочу ображати тіктоківську публіку, але, звичайно, що ютубівська дорослі, доросліша і більш серйозна. Бо тут, здається, жодного разу мене навіть ніхто не образив, навіть, навіть дивно, чесно кажучи, бо там мене разів десять назвали різними словами. Та норм для початку, підтягнуться потім підписники, буде більше. Матюків більше в мою сторону, да добре. Класно, що ви вийшли в ефір. Дякую дуже, Аліна. Дуже дякую, що вам сподобалось. Головне в Т Г нагадую. Так я нагадував про це в Т Г. Так що все нормально, я все нагадую. Ще не вечір. Так. <laughs> Все, дякую. Дякую. Я бачу, питань нема. Дякую за побажання, за... Е... Так. Невже, дякуємо, невже я не можу вийти і вже з цього формату? То я не міг з Тіктоку вийти, тепер не можу вийти. Словом, всім дякую, до побачення. Всіх благ. Всіх благ, всім всього найкращого. Так, мені тут ще вчитися і вчитися.